Виставка присвячена місцю сили. Я думаю, що Іванна, може, ще трошки розкаже про це місце, але насправді я особисто там не була. Але я пам'ятаю, декілька років тому, мабуть, років 5 чи 6, я побачила фотографію, на якій було написано, на якій було зображено це місце. І всі питання під цією фотографією виглядали так: де така краса, де така краса? Моє питання теж звучало приблизно так: де така краса?
В цьому проєкті я себе куратором не називаю. Я є співорганізаторкою мистецької резиденції, яка протягом крайніх 5 років працювала на нашій приватній садибі. І протягом цих 5 років, з 19-го, по суті, по 24-й ми приймали гостей у себе на резиденції. В певні періоди був у нас там і пленер повноцінний з виставкою в сільраді, були і просто заїзди, де люди попрацювали або відпочивали. Думка була така, щоб зробити виставку, до якої були запрошені всі гості нашої резиденції, які побували на локації понад 3 дні, тому що менш ніж за 3 дні щось відчути було б, напевно, важко, а понад 3 дні це вже більш-менш адекватний термін. І таких людей виявилось 15. Вони створили свої роботи. Резиденція наша називається «Комарів Свободи», тобто принципом її є вільна творчість. Я не прагну задавати людям теми. Вони приїжджають, вони можуть щось робити, можуть нічого не робити на резиденції. І так само до виставки. Я запрошувала, вони могли щось зробити, могли нічого не робити, не брати участі. Більшість погодилися. Твори я побачила вже менш ніж за місяць до виставки. Але оскільки ми всі перебували в одному місці, на одній локації, мені здається, що сама локація стала куратором цього проєкту. І враження, яке люди отримали, перебуваючи там, воно виявилось настільки сильним, що це враження змогло об'єднати цілу купу різних художників з різним баченням, з різним підходом, які працюють в різних медіа, живуть зараз навіть дехто в різних країнах, різного віку, різної професійної підготовки. Це враження виявилось достатньо сильним для того, щоб зробити виставку, яка досить органічна, цілісна і цікава.
Локація – це село в Чернівецькій області, воно називається Комарів. Звідти походить мій рід, і у нас там є будинок і земля. І, власне, ми там працюємо час від часу, і час від часу до нас приїжджають гості. Іноді, коли нам треба пояснити, що ми робимо, ми називаємо це мистецькою резиденцією. Ну, по суті, це наш приватний будинок, в якому ми приймаємо гостей. А оскільки більшість моїх друзів і гостей, відповідно, художники, то час від часу це набуває ознаки творчої резиденції. Особливістю цієї локації є те, що, можливо, там створені такі умови, щоб людина глибоко відчула реальність, яка її оточує. Такою локацією може бути будь-яка інша локація на карті України чи на карті світу. Село, в якому ми працюємо, воно дуже багате природою, дуже красиве. Але унікальним є те, що людина, перебуваючи на природі, позбавляється від замиленості соціальної і може відчути певні речі, що є поза часом та поза певними соціальними умовностями. І мені здається, повертаючись у місто на відстані від того досвіду, який ми пережили там, ця вся реальність, яку ми відчули, вона вже сприймається як сон, тому і назва така «На березі снів», на березі сновидінь. Але коли ти прокидаєшся, важливо те, що ти з цього сну усвідомив і що ти можеш далі з собою нести в реальність. Ми спробували взяти з собою надію, якусь примарну точку опори, яка була віднайдена там, і яка, можливо, допомагає нам тепер жити в цій реальності, яка нам дана.